Привіт з України, місто Івано-Франківськ. До вашої уваги байка про шнурки. Якось зійшлись докупи всі шнурки. Назвали гудзом форум той великий. Навіть старі розлізні шнурівки приплентались туди від черевиків. Було багато підлих там і гнилих, які на чеснім слові лиш тримались, а були й знамениті, на котрих колись давно злочинці холітались. Були там товсті, довгі і тонкі, були із шерсті, і з простого льону, були серед шнурків навіть такі, які труси тримали аж самому. Тривав той форум Гудза цілий день. Був голова шнурок з чийогось пуза. Трибуною служив старенький пень під лозунгом «Шнурки ні дня без гудза». Гарячим голови в кінці був звіт. Хвалився він з трибуни десь з годину, мовляв, на нім тримається весь світ, без нього він давно б уже загинув. Захвилювались в залі всі шнурки, потік їх до трибуни грізно хлинув, вони, мовляв, також не слабаки, без них також весь світ давно б загинув. І враз шнурок щепився із шнурком, щинився в залі крик страшний і галас, спочатку слово, потім й кулаком, шнурки клубком єдиним зав'язались. Ось так клубок той чубився день за днем, і чим би то скінчилось невідомо, якби по ньому ржавим хтось ножем не чахнув різко, тупо і свідомо. Розплуталися вмить з клубка шнурки, хоч багатьох ножем тим порубало. Зв'язались між собою і таки ножа до слупа міцно прив'язали. Мораль проста, без лозунгів й афіш. Наука вам усім високостолі, щоб не попасти під чужинський ніж, не повторіть шнурків страшної долі.